Все, пишемо.
Там, де я ріс. В Новосвітлівці все це було. Це красиве німецьке село. Німці Рорбах назвали. Які гарні хати тут віками стоять, в яких німці жили й процвітали. Це велике красиве село у степах пролягло, у яких суховії віками гуляли. Німці добре й жили, й працювали, і процвітали. Посадили сади, виноградники теж, по степах тут стада випасали і багато криниць накопали, з яких воду джерельну черпали. Ой.
Що, погано видно?
Журавлями вони це робили, мені кажеться, добре тут жили. Хоча тут суховії гуляли, але німці і шлях збудували, що Ландау Одеса назвали. А який винзавод в селі мали, вони й вина самі виробляли. В погрібах те вино дозрівало, яке німці самі збудували. Все добро, що було, на Одесу возили, німці добре всі жили. Німці добре усі працювали і ніколи ні в кого не крали. Це дід Шлехт мені так говорив, усі люди в селі його знали. Я по вулиці Верхній пройду, яку іменем Горького звали, московіти схотіли й назвали, довгий час вони в нас керували. А тепер, як зовуть, я не знаю. До людей я зайду і спитаю, може, хтось і мене пам'ятає, як багато вже років пройшло. І давно тут мій пуп закопали. По цій вулиці всі ми росли і у жмурки гуляли. А тут життєвий свій шлях починали, а тепер ми дідами і бабами стали, а багато із наших немає. Хто поїхав по світі шукати долі кращої, ніж в нашій хаті, хто пішов віддихати до своєї вже вічної хати. Все так бистро пройшло, пролетіло, наші голови інеєм вкрились, а у деяких спини скривились від колгоспного рабства, де з дитинства пахали, у яке комуністи загнали. І комуністи все життя будували, і комунізм все життя будували. Вони добре дітей підганяли, своїм дітям путівки давали, щоб на морі вони загорали. А тепер всі вони демократами стали.
Партквитки поховали, якими вони козиряли, і людям добре вони обіцяли. Комуністів багато вже й повтікали, щоб за жопу не взяли. Прийде час, і вас будуть судити і карати. Вам не треба тікати від нашої хати, вам потрібно учитись відповідати. Новосвітлівцям хочу бажати, не зовіть московітів до хати. Вам потрібно Тараса Шевченка згадати. З московітами поведешся, будеш помирати. З московітом поведешся, будеш помирати.
Ага.
Я тут трошки те.
Ну, нічого.
Да.
Так, добре. А про цього шлехта ви щось мені нічого не розказували.
Це дядя Ваня, він робив у цьому.
Ну, він був німець.
Ну, німець, корінний німець, да, він не то. У домі інвалідів працював на лошадях, там підвозив, одвозив продукти, цей, воду даже людям возив по селі. Такий дідок був, калічка трохи на ногу і на це. А взагалі він у бауера німецького отари пас. Оце весною виганяє і пішов. Коло криниці, у степах криниці покопані, там три криниці є. І він це, і на ніч під'їжджав, підганяв отару до тут, два собаки, до водопою, до кернички, да.
То водопоя. Ага.
Два собачки в нього було вовкодави з цими нашийниками металічними, щоб вовки їх не взяли, понімаєш.
Ага.
О, і дід, один собака на тому краю отари, з того боку лягає, дід тут костер, о, йому привозили до керничок там їду, і він собачок кормив, і цей, себе, костер розпалив, один собака коло нього, другий там, ніхто його не троне. Тільки світає, він підняв вівці і пішов опять по степах. Аж уже як мороз упаде, вівці вже сніг випаде, да.
Ага.
Вже вівці не можуть пастися. І він тоді жене вже сюди, в отару, в село, у Рорбах ці, на ферму, да, вівці, і вже отут зимою він коло них опять работає.
На ферму. Ясненько. А про ту дорогу, там же ж вроді би жорсткою було насипано, що широкий лан Одеса.
Вона, да, от саме, да, через полігон, да, так вона йде.
Ландау.
Через полігон вона так. Ми поїдемо, я тобі покажу. Де, там місцями її вже запахали. А так є ще Даже
Ну, хлопці мені про неї розказували.
я тобі покажу.
Про ту дорогу.
Проїдемо, я тобі покажу аж до Виноградного, там вона є.
Да, до Виноградного.
Да.
Цей Ландау, Вормс.
А де це?
Вормс.
Вормусову.
Це вже наше. А по-німецьки Вормс.
Вормусову, да. Ну.
А це вже по-нашому Вормусово.
А по-німецьки.
А по-німецьки Вормс.
Вормс, да.
Вормс.
На. Ага, ясно. А я Вормусов думав, да.
Ну, нічого, то не страшно.
Там німців більше було, як у нас осталося.
Ні, ні, ні. А,
Осталось після війни. А потім уже якось відкрили границі, вони виїхали всі в Германію. Там в Виноградному ще з німців, мабуть, нікого не осталось.
скоріше всього, що немає. Їх сильно багато порозганяли в 47-й год. Їх виперли на Казахстан.
Да, на Сибір туди, Казахстан.
Да. Якщо Рорбах виперли 39-й год багато, то
А Вормусов.
Вормс попало під репресії після 47-го.
Ну, щас у Новосвітловці, в Рорбаху мої двоюрідні там брати, сестра тут живе, Шмідт, їх фамілія по батьку. Моя тітка рідна, батькова сестра, жила з німцем, корінним Петром Шмідом.
Ага.
О, ну він уже помер. Він би міг багато розказати. Він там. І в школу я з німцями ходив. Були близнята Андрей і Маруся. Маруся жива ще, а Андрей вже помер. Вони по-німецьки навіть говорили, бо в них і батько був Андрей німець, і мама, тетя Маруся, була німка. І вони общалися на німецькому язику. І діти знали, понімаєш. А ці Шміди вони не знали, бо дядько Петя не міг говорити на німецькому. І моя тітка українка.
Ага.
О, і вони на українському такі. А дядя Петя не дуже давно помер, а він багато знав. Як пахав він на конях там, навіть пацаном був. О, він кіньми, у них тяжеловозні породи, даже да, німецькі трофейні осталися ці із війни.
Конями, не волами. А, це ця німецька.
І вони так довго в нас, я зерно возив уже в 50-х, 59-й, 60-й год. А ті коні так і велися до розвалу оце.
Ага.
А тепер уже уничтожили все, там немає. Нема ні коней, ні конюшнів, нічого нема. А то були такі коні, да. Вже переводнюки, знаєш, воно ж время пройшло.
Ну да.
О, кров не підлила.